Traffic Beast, незалежно від того, чи маєте ви особистий щоденник, діловий веб-сайт чи заробляєте гроші за допомогою інтернет-реклами, сьогоднішня валюта успіху майже виключно покладається на науку про культивування більш значного трафіку на вашому веб-сайті. Трафік, який ви приносите на свій веб-сайт, є надзвичайно важливим, оскільки він допомагає вам підвищити рейтинг у різних пошукових системах. Саме таким чином потенційні клієнти можуть знайти вашу компанію. На жаль, залучення більше трафіку на ваш сайт в наші дні може бути проблемою. З мільйонами конкуруючих веб-сайтів потенційним клієнтам може бути важко знайти ваш сайт. 5 потужних методів, описаних у цьому посібнику, спрямовані на єдину мету, допомагаючи залучити більше відвідувачів на ваш веб-сайт. Ці методи, які ви вивчите, простіші, ніж ви могли думати спочатку, і принесуть вам результати протягом тижня. Висвітлені теми: створення вмісту, SEO та залучення аналітики, різні канали соціальних медіа, побудова посилань, гостьові блоги, маркетинг електронною поштою та багато іншого.